Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». У нас у гостях староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Владислав Кривешко. Мої вітання.
Доброго дня.
Хочеться розпочати з такої теми безпеки. Безпека – це основний вектор будь-якої громади під час війни. Які заходи були проведені у Вінницько-Хутірському окрузі, аби мешканці почувалися більш захищені?
Е, ну, якщо розпочинати е, з теми саме безпеки і відповідно до того, що триває повномасштабний наступ, то тут потрібно згадати три основні напрями, по яким ми працювали. Перший напрямок – це охорона громадського порядку. Е, охорона громадського порядку заключалася в чому? Е, фактично, з моменту двадцять четвертого лютого, з моменту повномасштабного наступу, ми організували патрульно-постові групи, більше ста патрульно-постових груп, і шістдесят одну добу цілодобово у співпраці з Службою безпеки України, з Генеральним управлінням Нацпола у Вінницькій області і з Національною гвардією України ми патрулювали разом е, Старостинський округ для того, щоб зберегти порядок і виявляти Д Р Г і колаборантів. Відповідно, було проведена робота, було виявлені були особи, дійсно, які приймали участь у колабораційній діяльності, приймали участь у підриві суверенітету, у таких моментах, як розвідка об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі так. Вони розвідували об'єкти критичної інфраструктури по місту Вінниці і громадам, які знаходяться поблизу міста Вінниці, а переховувалися у Вінницьких хуторах. Були навіть такі особи. От. Але це було фактично нейтралізовано, доволі гарно.
А багато їх таких було?
Не можу розголосити точну кількість людей, але достатня кількість. Немала. Немала кількість – це люди, як правило, які були приїжджі, які приїжджали саме у Вінницькі хутори разом з внутрішньо переміщеними особами і переховувалися під приводом маскування, ніби як внутрішньо переміщена особа. Також були особи, які вже в нас давно проживають насправді, які проживають на дачних масивах в основному. От. В самих населених пунктах, ну, слава Богу, небагато у нас було такого контингенту, практично одиниці, одиниці. А як правило, це от дачні, дачні, дачні масиви, І, як правило, люди, які приїхали разом з внутрішньо переміщеними особами.
А зараз таких не виявлено людей вже?
Ні. Ну, Служба безпеки працює, але я думаю, що ми маємо гарну зараз таку позицію з приводу відпрацювання і реалізації, як кажуть наші колеги з Служби безпеки, з реалізації цих ось моментів.
Це було на...
Чесно, давно вже ми не працювали, в принципі, по таким причинам, і я рахую, що це добре. Отже, основна кількість людей, які дійсно могли спричинити якісь наслідки певні для громади міста Вінниці, для, ну, загалом Вінницької області в цілому, була розсекречена, виявлена і відпрацьована відповідно. Ось, в тому числі приймали участь у цих відпрацюваннях наші мешканці, учасники цих патрульно-постових груп. Ось. Е, також потрібно згадати і поліцейського офіцера громади. Е, поліцейський офіцер громади як людина, як нова, в принципі, людина в реформі національної поліції, яка продовжується поступово завдяки нашим іноземним партнерам. А поліцейський офіцер громади – це програма, яка реалізовувалася спільно з урядом Канади. Відповідно, нова людина, яка має дещо іншу специфіку роботи, і це доволі дуже добре. Адже він гарно знає мешканців, він гарно знає територію, він гарно знає, знаєте, цю таку кухню, називаємо її так, яка відбувається в наших населених пунктах. Якщо ми згадаємо участкових, які були дільничних, класичних, які були до цього, ну, зовсім інша е, робота, зовсім інша специфіка роботи. І, відповідно, час на відпрацювання саме по місцевості, локально населених пунктів, в них був досить обмежений. Досить обмежений, дільничні знаходилися в групах, відпрацьовували безліч кількість нарядів і, скажімо так, це не дуже гарно е, могло віддзеркалюватися на їхній роботі. Поліцейський офіцер громади – це яка людина, яка, людина, яка знаходиться з громадою тут, саме на цьому місці, і саме в такі тяжкі часи це людина, яка показала себе якнайкраще. Він і чергував, ну, в принципі, ми разом чергували в патрульно-постових групах, і на блокпостах, і охороняв порядок. Практично людина не спала, насправді, реально не спала, тому що я знаю, ми і всі якби і дуже мало, мали дуже малий час для сну. Але це взагалі людина, яка дійсно витратила от ті в перші два-три місяці повномасштабного наступу, витратила частину свого здоров'я дуже серйозно. Проте ми сьогодні можемо говорити, що кількість кримінальних правопорушень взагалі істотно зменшилася на території округу. Кількість адміністративних правопорушень також істотно зменшилася на території округу.
Це є віддзеркаленням загалом кількісної ситуації по країні саме двадцять другого року, адже з повномасштабним наступом активність такого контингенту недобросовісних людей, які могли нашкодити іншим людям, в тому числі і кримінально, вона зменшилася, ця активність. Проте ми можемо підвести якусь таку статистику певну і побачити, що на території нашого округу цей контингент, він ще менше себе проявляв. Як правило, це були люди не місцеві абсолютно до цього, які могли вчиняти кримінальні правопорушення. Ось. Тому як по ним велася робота, які люди, які могли бути такими, знаєте, гастролерами і вчиняти певні порушення. От дуже гарно велася робота вже з повномасштабним наступом. Змогли разом з Службою безпеки, з Генеральним управлінням Нацполіції, як я вже сказав, організувати таку роботу і істотно, істотно зменшити кількість правопорушень. Мешканці це оцінили. Насправді, це дуже так, така парадигма, <laughs> яку дуже тяжко зрозуміти. З повномасштабним наступом люди на території округу відчувають себе безпечніше. Маємо те, що маємо. Це, ну, добре, що безпечніше. Погано, що війна, але почали відчувати себе безпечніше. Е, потрібно згадати про гуманітарну безпеку, якщо загалом говорити. Організована робота з внутрішньо переміщеними особами. У нас їх вісімсот тридцять сім чоловік. Наразі залишилось тридцять відсотків лише їх. Деякі люди повернулися у свої домівки на деокуповані території, деякі люди поїхали далі на західну частину нашої країни. Ось, деякі люди залишились тут. От такими людьми фактично триста сімей, які отримали першу речі першої необхідності, гуманітарну допомогу продовольчу. Цим саме займається міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб наш. Ось, з першого фактично дня була організована робота, і люди отримують допомогу цілком і повністю. Також не забуваємо про своїх мешканців, адже варто, варто звертати увагу, не тільки внутрішньо переміщені особи в такий тяжкий час потребують допомоги. Зі всією повагою, але власні наші мешканці також потребують допомоги. Тяжкі часи настали для всіх. Звісно, в меншій кількості, ніж внутрішньо переміщені особи, але маємо реально розуміти таку необхідність. Тому і по власним, якби нашим, нашим мешканцям також ми працювали саме в плані гуманітарної безпеки. Ну і третій аспект – цивільна безпека – це укриття. На сьогодні ми маємо вже дев'ять укриттів, дев'яносто п'ять відсотків комунальних закладів функціонують офлайн, і доволі довгий вже період вони функціонують офлайн.
Е, І варто згадати, що один єдиний комунальний заклад, який не функціонує офлайн, це садочок у Вінницьких хуторах, вже ведеться по ньому робота. Будівель, забудовник, будівельна його організація почали, почали вже споруджувати наступну секцію житлового комплексу, який знаходиться, на території якого знаходиться садочок наш Грайлик. Уже почали роботи щодо спорудження нової секції, яка буде з підземним паркінгом відповідно до нових Д Б Н і відповідно до доручення міського голови нашого Сергія Анатолійовича Моргунова, який ще до змін законодавства впровадив таку практику, перший в Україні, щодо видання певної дозвільної документації на будівництво забудовникам тільки після узгодження процесів укриття населення. Тому ми маємо на сьогодні вже початок робіт спорудження нової секції разом з підземним паркінгом тире укриття, що дасть можливість сто відсотків наших комунальних закладів працювати в повній мірі офлайн.
А з початку війни чи змінилися е, напрямки розвитку громади? Чи зупинились якісь роботи, які були з початку, які вже були початі?
Варто зрозуміти одну єдину таку річ, що війна цілком змінила нас, усіх, наші підходи, наше бачення. Звісно, вона не змінила нашої стратегії. Наша стратегія з розвитку населених пунктів, з розвитку Великої Вінниці, вона залишається основоположним документом, який і відповідно прописаний в документі «Стратегія три нуль. Розвиток Великої Вінниці до дві тисячі тридцятого року». Це такий постулат, від якого неможливо відходити в таких якихось критичних мірках, його можна лише удосконалювати. От тут потрібно сказати, що зміна нас, нашого відношення усіх людей, усіх українців, відношення до свого дому, до своєї роботи, воно удосконалило ці наші плани, які прописані фундаментально в стратегії три нуль. Тому на сьогодні сто відсотків ми говоримо про те, що ми виконуємо наш план з розвитку інфраструктури, соціальної сфери, безпекової сфери. Але от в тій же самій безпековій сфері ми набагато удосконалили наші підходи. Це і укриття, це і безпекова загалом ситуація, це і певні проекти, які потребують долучення безпекових нормативних норм до себе. Тому от точно можна сказати, що курс, яким ми почали рухатися з дві тисячі двадцять першого року, фактично, він незмінний, він тільки вперед, проте він удосконалений. Набагато удосконалений саме от в плані безпеки, в плані цивільного захисту. І Змінилися також аспекти щодо взаємодії з іноземним, іноземними суб'єктами, нашими партнерами, нашими партнерами європейськими містами, містами-побратимами. Як у нас є вже одне нове місто-побратим Карлсруе. Також у нас є доволі велика кількість нових партнерів, ну, саме у міста Вінниці, партнерів міст в Європі. І маємо тут зазначити, що вони дуже сильно нам допомагають, за що ми їм реально вдячні. Але і робота з, назвемо так, іноземним банком, саме шляхами залучення інвестицій, які є в Європі, які є на інших континентах, яким цікаво розвивати свій бізнес або цілком якби інвестувати в країну. От, от, от ця робота, вона набрала інших обертів, але це додатковий шлях. У нас є основний курс, і є паралельний курс відновлення і розвиток, умовно так його назвемо, щодо саме взаємодії з нашими партнерами. В тому числі і округ взаємодіє разом з іноземним капіталом, і ми приймаємо участь в певних програмах, які от будуть реалізовані практично. Тому очікуємо, я думаю, що в скорому часі, десь місяць-два, і всі почують, всі дізнаються про те, які грантові кошти, які грантові можливості ми використали і реалізували у нас на території округів.
Розкажіть детальніше, наскільки важливо залучати іноземних партнерів.
Дивіться, залучення іноземних інвестицій прямо пропорційно впливає на капітал і зосередження саме іноземної валюти в Україні як цілому. Це перше, що укріпляє нашу економіку, так як саме інвестиції в іноземній валюті, вони підсиль-, можуть якраз під час війни підсилювати нашу національну валюту. Це раз. І друге, звісно, маємо розуміти, що сьогодні відкрилося безліч напрямків реалізації українців спільно з європейськими суб'єктами, називаємо їх так, стейкхолдерами, які мають капітал і можуть його інвестувати сюди. Це і грантові програми, це і програми підтримки, це донорські програми. Сьогодні в нас, наприклад, створена на території округу Рада підприємців, і ми з ними активно долучаємося до тих чи інших можливостей, які нам дає Європейський Союз. От саме якщо говорити про Раду підприємців, дуже багато ем, програм дає Європейський Союз. І е, різні грантові співучасники, які спільно з європейським урядом е, впливають на розвиток нашої країни і на інвестиції.
Ось тому наша рада підприємців, вона от в аграрній галузі отримує допомогу. Було, були отримані і кредити, була отримана безповоротна допомога. Ось. Сусідній старостинський округ, тут варто сказати, що була отримана також допомога, безповоротна допомога по партнерству спільно з Дією, які залучали іноземні інвестиції. Ось тому це дуже-дуже важливо. І це такі кейси, які безпосередньо впливають на наш розвиток. Якщо сьогодні ми говоримо про інфраструктуру, її потрібно розвивати. Е, потрібно зекономити максимальну кількість коштів, які м, фактично залучаються з бюджету на підтримку нашої армії, на підтримку наших оборонців, на захист нашого суверенітету. І оцю от прогалину саме в е, коштах потрібно закривати тими можливостями, які нам дає, які нам дають іноземні партнери. Ось що важливо. І сьогодні ми вже говоримо про те, що, наприклад, в місті Вінниці в нас реалізований, недавно був парк «Хімік» відкритий. Тут безпосередньо є кошти іноземних партнерів, ГІЗ, такої інституції, як ГІЗ. В тому числі і ми вже приймаємо участь у грантовій програмі ГІЗ. Ось щодо реалізації офісів взаємодії на території старостинських округів. Так. Я думаю, що ми розкажемо про це, певно, в іншому ефірі, коли ми вже реалізуємо цю програму, але також гарна ініціатива, чому ні? Якщо ми можемо залучити додаткові певні якісь п'ять-десять тисяч євро, ну, при переведенні в нашу національну валюту, ми розуміємо, що це доволі серйозні кошти. Доволі серйозні кошти. І для сільських населених пунктів це взагалі доволі серйозні кошти. От. Але ми і маємо розуміти, що ми маємо працювати самі на наповнення бюджетів. Ось я на цьому навіть хотів би зупинитися. Не потрібно всю нашу відповідальність перекладати на іноземних партнерів. І безпосередньо Вінниця ні в якому разі так не робить взагалі цілком. Ми є певним якби прикладом, як дійсно треба е, взаємодіяти з нашими друзями, європейськими і іноземними друзями. І сьогодні ми говоримо про те, що саме от в призмі нашого округу ми розвиваємо його конкурентну здатність, розвиваємо його економічно, для того, щоб наповнювати наші бюджети на наступні роки і реалізовувати більшу кількість інфраструктурних проєктів. Сьогодні створений інвестиційний паспорт Старостинського округу. Сьогодні створений додаток «Округ в смартфоні», який вже знайшов себе реально в реалізації в залученні коштів і розвитку бізнесу.
Бізнес відзначає, що у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі атмосфера є сприятливою для започаткування нових ніш. Сьогодні ми говоримо про об'єкти, які десятками років стояли на території наших населених пунктів, загалом не задіяні, комерційних об'єктів. На сьогодні вже така кількість, ну буквально більше, я можу лише по пам'яті назвати більше п'яти одиниць, які були е, заморожені ці десять-п'ятнадцять років, загалом ніяк не приносили користь на наповнення бюджету громади і вдосконалення життєдіяльності людей, поліпшення їхньої життєдіяльності. На сьогодні вони вже реалізуються. Реалізуються проекти з будівництва торгових приміщень, сфера послуг будується. На наступний рік вже є бізнес, який подивився на те, як ми працюємо з нашою інфраструктурою, як ми розвиваємо, наскільки пожвавлюється активність людей, вони вже змінюють свої плани і хочуть е, впроваджувати такі доволі ризикові, як якщо ми беремо п'ять, наприклад, років тому, ризикові на той час проєкти. Зараз вони хочуть їх впроваджувати. Вони готові якусь певну частину часу, наприклад, при старті, ну, відчувати там недостатню кількість заробітків, саме покриття їхнього імбалансу, який виникає при будівництві нового бізнесу. Але вони готові на це йти. Від цього який ми плюс отримуємо? Бізнес розвинеться. Як я завжди кажу, бізнес продукує бізнес, він за собою привозить інших друзів, інший бізнес, інших суб'єктів, які будуть розвивати себе далі в нашому окрузі. Друге, поліпшується життя людей. Люди отримують нову сферу послуг, нові магазини, нові, більш комфортніші можливості отримання тої чи іншої послуги чи купівлю тих чи інших товарів безпосередньо поруч з домом. А одною з наших, до речі, наших підходів, відповідно до стратегії три нуль, це є максимальне наближення для нас як муніципальних послуг, для муніципалітету міста Вінниці, для, вже як ми розвивали, для бізнесу максимальне наближення тої чи іншої категорії товарів, які необхідні для населення, ближче до їхнього дому. І сьогодні, якщо ви приїдете, наприклад, чи в Вінницькі хутора, чи в Писарівку, чи в Щітки, ми одразу зможемо роз-, зрозуміти, в різній певно кількості, звісно, у нас є Вінницькі хутори, які розвиваються більш активніше. Це є наслідком того, що це передмістя, яке ближче до Вінниці, і воно інфраструктурно поєднане з Вінницею. Але в тій чи іншій мірі Вінницькі хутори, Писарівка та Щітки реально розвиваються в цих моментах. Це все можна побачити, це все є наяву, і мешканці це бачать і відмічають реально, і бізнес відмічає, що ділова активність в регіоні, саме в окрузі нашому, вона на порядок стала краще за останні три роки.
Тобто можна сказати, що бізнес доєднується до розвитку громади, зокрема до вашого округу.
Це взагалі аспект, який навіть, знаєте, він не обумовлюється серед бізнесу. Ми реально є наша команда, от, яка працює в окрузі, якій довірили саме розвиток Вінницько-Хутірського округу, ми є для бізнесу інвестиційними нянями. Можете називати нас так. І при якихось питаннях, проханнях наших долучитися бізнесу до реалізації тих чи інших інфраструктурних проєктів, які необхідні для наших мешканців, взагалі я ні разу ще, слава, ну, слава Богу, я не отримав відмови. Ні разу не отримав відмови. Завжди бізнес долучається, завжди бізнес хоче долучитися. У нас є навіть моменти, що бізнес приходить сам і е, пропонує нам реалізацію тих чи інших проєктів за власний кошт. Ми реалізуємо, ви надайте нам певну бюрократичну документарну складову для того, щоб це було законно, чітко можна було впровадити, а ми реалізуємо за власний кошт. Це дуже приємно чути. Адже це плоди нашої праці, це допомога бізнесу, яка продукується на їхнє ставлення до нас. А вже ці плоди нашої спільної праці з бізнесом отримують наші мешканці. Якщо практично назвати, це є реалізація укриття для садочку в Писарівці. Це побудова, зараз ми займаємося за саме побудова такої площі у Вінницьких хуторах. Також в Писарівці ми будемо цього року реалізовувати ще один проєкт, зв'язаний з водоймами. Це побудова набережної на в'їзді в Писарівку. Це там, де долучається бізнес. І багато, багато, багато таких, знаєте, нішевих, мініатюрних проєктів, які реалізує бізнес і допомагає нам в їх реалізації. Тому тут цілком можна сказати, що ну, мешканці задоволені, ми задоволені, всі щасливі.
Дякуємо, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Бажаємо вам залишатися завжди номер один в Україні.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що у нас у гостях староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Владислав Кривешко.